Захист незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України. Вони сміливо і мужньо захищають рідну землю. Ми пишаємось нашими земляками, які чесно й самовіддано виконують свій державний і людський обов'язок. Ці захисники брали безпосередню участь у антитерористичній операції на території Донецької та Луганської областей. Вони отримали статус учасника бойових дій та нагрудний знак «Учасник АТО». До слова запрошується тимчасово виконуючий обов'язки військового комісара Великописарівського районного військового комісаріату капітан Сердюк Юрій Олександрович.
Доброго дня, шановна громада. На жаль, і на нашу долю, як і на долю наших пращурів, випало жити в часи лихих випробувань, які переживає наша Україна і весь народ. На жаль, День Незалежності, день піднесення національного духу став святом із сльозами на очах. І саме з нагоди цього свята найбільшого шанування заслуговують ті, хто, не вагаючись, став на захист України, коли їй більш за все це було потрібне. Бо немає більш почесного права і більш відповідального обов'язку для чоловіка, як боронити мир на рідній землі. На жаль, смерть на полі бою не оминула і наших земляків. Три року в нерівному бою з агресором близ Вуглегірська Донецької області загинув наш земляк, військовослужбовець тридцятої окремої механізованої бригади Збройних сил України Марченко Олексій Вікторович, який до служби проживав в Кириківці. Прошу присутніх пам'янути пам'ять героя і всіх загиблих у цій війні хвилиною мовчання. Я пишаюсь тим, що саме мені сьогодні випала така велика честь вручати медаль учасника АТО нашим землякам. І водночас я збентежений, бо вважаю, що на цьому місці повинен бути знаходитись хтось більш достойний, але як там є, все в руках Всевишнього. То дозвольте перейти до вручення нагород, а саме медаль учасника АТО. Медаль вручається військовослужбовцям, які вже пройшли військову службу, які е- Звільнились по указу президента про часткову демобілізацію. Особи, які зараз знаходяться в оперативному резерві. Люди, які, я не сумніваюсь, при першому ж зові повторять те, що вони вже робили, стануть на захист своєї вітчизни. І так, запрошую Бикова Дениса Васильовича. Борисенко Сергій Вячеславович. Борисенко Сергій Вячеславович не зміг під'їхати, тому нагороду передасть селищний голова. І вам велика подяка за ту допомогу, яку ви надаєте. Гонтаренко Василь Вікторович. Косач Петро Олексійович. Мовчан Олексій Миколайович. Пасюга Андрій Григорович.
Статівка Олег Володимирович. Сухоруков Олексій Іванович. Резніченко Богдан Юрійович. Ткаченко Максим Володимирович. І Шаповал Олександр Михайлович. Я бажаю, щоб ви ще більш бурними оплесками аплодували цим людям.
Бо це саме ті люди, це призвані, як кажуть, це першої хвилі мобілізації, саме ті, завдяки яким була зупинена ця навала, ця агресія. Велика вам подяка і пошана. Слава Україні!